Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я зробила не зовсім звичайне відео. Це іграшка і подарунок для моєї племінниці Настюшки. Настюшка, привіт! А також для моїх дівчаток із других класів, яким так подобається головна героїня серіалу Wednesday. А надихнула мене на створення цього образу моя учениця Кіра, яка власноруч змайструвала цілу книгу за мотивами цього серіалу. А ще це все співпало із моїм першим досвідом малювання на планшеті. Після декількох уроків я вирішила перевірити свої навички і випробувати себе у якості такого дизайнера-ілюстратора. Виглядає все швидко, але насправді я витратила майже чотири дні свого вільного часу, щоб намалювати цей малюнок. А ще я реанімувала свій старенький принтер, який не працював ще від початку війни, для того, щоб надрукувати на ватмані для своїх маленьких учениць такі подаруночки. Перші експериментальні шаблони я роздрукувала у фотоцентрі на фотопапері і заламінувала, відправила своїй маленькій племінниці поштою. А в домашніх умовах це можна зробити за допомогою широкого скотчу. Щоб це було зручніше зробити, я розрізала аркуш на більш дрібні елементи. Робота зі скотчем – це найвідповідальніший момент, тому що потрібно заламінувати так, щоб не залишалось повітря всередині. Потім можна вже вирізати готовий елемент, і для цього я використала манікюрні ножиці. Все це пророблюємо з іншими деталями нашого шаблону. Якщо ширини скотчу не вистачає, наклеюємо дві смужки. Фігурку Венсдей я рекомендую заламінувати з двох боків.
До речі, можна власноруч намалювати ще більше одягу для Венсдей. Коли вирізані усі деталі із шаблону, потрібно на зворотній бік кожної з них наклеїти шматочки двостороннього скотчу. Для того, щоб ми могли зручно змінювати одяг для нашої Венсдей, а також зачіски. А ще мій скотч виявився занадто міцним, тому я рекомендую зняти верхній шар паперу і дати йому трішки висохнути.
I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head. Dance together, forgive him before he's dead. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head. Dance together, forgive him before he's dead.
Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Пишіть у коментарях, чи хочете ви продовження цієї історії.